Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Зараз з вами дивимося Великі Копані, Олешківський район. Березень. Найближчий час березень. Так, дно колоди ще питання не вирішено. Питання вирішується. Дуже йде велика підтримка. Бог справедливості, Бог правосуддя. Е, ну, вони чекають, вони чекають, щоб відступати, навіть так скажу. Зараз, мабуть, опять заблокують. Народ, заходьте на мій канал в Ютубі Оля Птица Феникс Таро. Там поки що не блокується, бо тут через один блокується відео. Е, значить, дивіться, вони зараз чекають, вони чекають смерті. От чекають вони. І вони роблять е, все для того, щоб відступати. Вони працюють зараз над цим. Так, ну вони, знаєте, що ще? Е, вони будуть довольні. А ну-ка, давайте по поводу орків. Чого вони будуть довольні? Щас, чого орки лишаться довольні? Великі Копані. Щас. Значить, дивіться, стосовно... Вони будуть довольні, що вони відійдуть. Ніфіга собі. Вони будуть довольні, що вони відійдуть, народ. По крайній мірі, вони планують це зробити. Стосовно е, України, тут питання ще вирішуються стосовно вас. Но самі орки планують... Е... Ну, це добре, хай будуть довольні. Давайте подивимося, деокупація. Відбудеться ли деокупація в березні? Великі Копані.
Березень. Ну, дивіться, м, е, от, от бачите, що, що я казала, що питання ще не вирішено. Ну, стосовно березня, то е, тут ідуть е, ну, м, зупинка, тут іде е, стосовно деокупації. Туз пентаклів — це шанс, да, величезний шанс просто, е, шанс на мільйони, як я люблю казати, е, виходить квітень місяць, Великі Копані. На сьогоднішній день деокупація випадає на квітень. В березні вони будуть там щасливі, орки вас. Можливо, то, що протримуються. Ага, зупинця, зупинка. Вони будуть довольні, що немає страшного суда. Е, кінця тої ситуації, кінця трансформації, да, в Великих Копанах. І вони остануть, от чого вони довольні. Що вони. А, ух ти ж. Ну, понятно. Вони знають, що йде е, до нас підтримка. Туз Пентаклі — це матеріальна підтримка, да, підтримка оружия. Е, вот. І вони прекрасно знають, що буде дуже тяжечко по десятки жезлов, це буде жесть повніша. Вот. Вони чекають цього. Вони чекають, вони мило цього чекають. З ухмилочкою. Вони чекають, що Україна прийде і все, все одно Україна вижене того дьявола. Вони надіються, що якось ще буде полюбовно. Ну, полюбовно не буде. Договоренності не буде. Україна буде виганяти дуже громко. Бережіть себе, великі Копані. З вами, як завжди, ваша Ольга.